Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Дональд Трамп переміг у виборах президента США.
Стан голосування за президента Сполучених Штатів Америки, що передається голові Сенату, виглядає наступним чином. Загальна кількість вибірників, призначених для голосування за президента Сполучених Штатів, становить 538. У цьому загальному числі більшість становить 270. Голосування за президента Сполучених Штатів виглядає наступним чином. Дональд Трамп зі штату Флорида набрав 312 голосів. Камала Гарріс, штат Каліфорнія, отримала 226 голосів.
Якщо вам здається, що цей випуск ви вже бачили, то поспішу вас запевнити, що ні. Просто тепер ці результати закріплені офіційно. Ну а тепер привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до яких ми все ближче, і щоби про цю свою обіцянку закінчити війну за 24 години Дональд Трамп не забув, ми нагадаємо. Ну а потім ще раз і ще раз. Загалом стільки, скільки буде потрібно, стільки і нагадуватимемо. Бо чим ближче ми до часу Ікс, а точніше до 20 січня 19 години за київським часом, бо саме на цей час запланована інавгурація, тим більше ця обіцянка нагадує обіцянки сісти на дієту з понеділка або точно записатися до спортзалу. Дехто навіть заходить трохи далі і купує абонемент на наступний рік, свято вірячи, що цього разу точно спрацює. Так і Трамп вирішив, що те, що можливо цього разу глибокою стурбованістю і засудженням Путіна, вдасться таки зупинити. При тому, що Росія вже зараз підриває стовпи демократії у світі. Про що я? Бачили, як минулого тижня світом прокотилася хвиля терактів. Так от експерти вбачають у цьому російський слід. Політолог Петро Олещук проаналізував, як росіяни створюють основу для майбутніх переговорів з адміністрацією Трампа. І відповідь у звичайний для себе спосіб – через тероризм і маніпуляції.
Якщо ви думаєте, що хвиля тероризму, яка прокотилася по США та Європі днями, це випадковість, то це дуже і дуже навряд.
В усіх випадках у Німеччині і США це атаки за допомогою автомобілів, виконавцями яких виступають ісламісти. Наприклад, у США це чоловік, який 42 роки жив законослухняним життям, але раптом вирішив діяти в ім'я ІДІЛ. ІДІЛ – зручний привід для Росії. Москва вже має досвід спільної боротьби з цією організацією зі Сполученими Штатами. Ймовірно, Росія використовує теракти, щоб закликати до об'єднання проти спільного ворога.
Саме ІДІЛ нібито відповідальний за теракт у російському Крокусі цього року. Не здивуюся, якщо від імені ІДІЛ трапиться ще один теракт у Російській Федерації до 20 січня цього року.
Або ж до того таки 20 січня російська влада цілком може запропонувати Трампу в якості плати за зняття санкцій випустити політичних в'язнів, що теоретично можна подати як перемогу. Перемогу демократії. Але для російського режиму це нічого не вартуватиме. Бо головне – це домовитися з Трампом, винісши українське питання за дужки. Мовляв, давайте домовлятися про реальні проблеми, а не український кризис. Тому тут я теж хотіла би нагадати Трампу, що ми маємо справу із терористами і маніпуляторами. Чому я про то нагадую? Бо Financial Times у ці дні теж вийшов доволі неочікуваною статтею, де Путіна і Трампа поставили на один щабель. Путін плюс Трамп створять проблеми для європейської безпеки. Такі висновки, принаймні, вони вже роблять, посилаючися на зарубіжних аналітиків. Чому у цій статті Путін, мені зрозуміло. Війна в Україні і гібридні загрози. Але чому тут Трамп? Бо замість того, щоб завершити, як обіцяв, одну війну на континенті, він щодень погрожує розпочати нову де-інде. Після відставки Трюдо Трамп ще раз ненав'язливо запропонував Канаді стати 51-м штатом США.
Сполучені Штати більше не можуть терпіти величезні торгівельні дефіцити та субсидії, яких потребує Канада, щоб залишатися на плаву. Джастін Трюдо знав це і подав у відставку.
За словами обраного американського президента, після того, як Канада стане частиною США, не буде ніяких тарифів, податки знизяться і вони будуть повністю захищені від загрози російських і китайських кораблів, які постійно їх оточують. Агов! Ми тут! Понад 1000 кілометрів кордону, понад 1000 днів війни. Російські війська б'ють кабами по мирних, просуваються вглиб Донецької і Луганської області, хочуть обійти Покровськ із флангів. Агов! Це ми тут, Україна, не Канада, яка 3 роки героїчно стоїть проти ворога. Не впечатляє? Тоді от вам знову Курщина. І поки західні медіа розмірковують над тим, що це було, маючи на увазі новий наступ ЗСУ на Курському напрямку, то сигнал Трампу чи ні, ми підсумовуємо, що пройшло 5 місяців. 5! Від початку Курської операції. Загальні втрати ворога становлять на своїй же землі понад 38 тисяч. З них близько 15 тисяч убитими. Про це напередодні повідомляв президент Володимир Зеленський. Під час операції українські сили взяли в полон 860 російських військових, суттєво поповнивши обмінний фонд. Утім, про новий наступ українських військ у Курській області стало відомо вранці 5 січня і все. З того часу офіційний Київ мовчить. Як це було і у серпні 2024 року, коли ЗСУ вперше увійшли до цього регіону РФ.
А ще Курськ називають початком кінця Путіна у 2025 році, як для Гітлера 1943. І поки хтось говорить про доцільність, ми кажемо, що не в останню чергу завдяки Курщині він, терорист номер один у світі, вже втратив свій вплив у Сирії і може втратити у Придністров'ї. Чи не вперше за останні 20 років Молдова з впевненістю говорить про те, що має намір повернути Придністров'я. Метою є реінтеграція, яка має розпочатися з того, що Росія забере свої війська, і це дасть змогу адмініструвати регіони відповідним чином. Але вирішення конфлікту має бути мирним. Другим кроком реінтеграції є введення міжнародного миротворчого контингенту на цю територію, і десь я вже таке, здається, чула. І так, це ми тримаємо цього п'яного руського ведмедя. Ми, звісно, не претендуємо на те, щоб стати 51-м штатом, але від гарантій безпеки не відмовилися би. Щоправда, другого Будапештського меморандуму нам не треба.
Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да по... Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було по.
А от над запрошенням до НАТО ви таки подумайте. Так, я розумію, що зараз це звучить нереалістично, але знаєте, колись і леопарди, і Абрамси, і Стормшедови, тим більше F-16, звучали нереалістично. А враховуючи те, що з необхідною нам допомогою партнери запізнюються плюс-мінус на 2 роки, то можемо припустити, що запрошення до НАТО буде в 2027-му. Я не помилилась?
Багато що залежатиме від політичного контексту американського. Наразі Трамп вказує на те, що ми ніколи б не мали приєднуватися до Північно-Атлантичного альянсу, але розуміння того, що іноді інші важелі впливу не працюють, та я думаю, буде спроба нафта, обвал ціни, буде спроба санкційного посилення тиску, будуть якісь персональні нападки, але розуміючи, що протистоячи не тільки Росії, але й Китаю, вони не дуже спрацьовують, ось тоді прийде мова і про Північно-Атлантичний альянс, я впевнений.
Хоча там вже у самій Європі задумалися про гарантії безпеки і собі. Financial Times, посилаючись на західних аналітиків, пише про те, що Європі потрібно озброїти Німеччину, щоби захиститися від Росії і США у 2025 році.
Зокрема, у статті йдеться, що для захисту від загроз Німеччині потрібно виконати обіцянку канцлера Шольца щодо суттєвого збільшення оборонних витрат. Бо, як каже генерал Крістофер Каволлі, верховний головнокомандувач НАТО в Європі, нічого не вказує на те, що Росія планує зупинити свої просування в Україні. До того ж, як я вже сказала, РФ активно бере участь у гібридній війні в Європі, що передбачає проведення регулярних диверсій. І як на це реагують у США? Дивно. Президент Трамп планує перевести американські військові активи з Європи до Азії, залучаючи радників, які підтримують цю ідею. Розуміючи, що виведення американських військ з Європи може посилити російську агресію, оскільки європейські країни стикаються з нестачею людських ресурсів і техніки для ведення війни на виснаження. А без США альянс не досягає необхідного рівня для ефективного стримування Росії. Все це, я нагадаю, відбувається знову ж таки на фоні доволі неоднозначних заяв про приєднання Канади або купівлі Гренландії. І от знову син Дональда Трампа днями прибув до Нука. Візит приватний, без офіційних зустрічей, підтвердив цей міністр закордонних справ Гренландії, але теж змушує напрягтися. До речі, минулого разу міністр закордонних справ теж був доволі категоричний, сказав, що острів не продається. Сказав він, і це не пропозиція з меню.
Ми будемо захищати її від дуже жорстокого зовнішнього світу. Зробимо Гренландію знову великою.
І якщо у Гренландії все спокійно, то Канада готується до виборів. Після того, як прем'єр-міністр Канади оголосив про відставку з посади лідера ліберальної партії, а після обрання її нового лідера піде у відставку ще як прем'єр. Це означає завершення 9 років його перебування на посаді лідера країни. Серед своїх досягнень він згадав зміцнення середнього класу в країні, екологічну політику, а також ту підтримку і допомогу, яку Канада змогла надати Україні після нападу Росії. Але що важливо, хоч шалена популярність, яка принесла Трюдо у 2015 році на цю посаду, і минулася, та ніхто не знав, коли саме він піде у відставку, тим більше після таких неоднозначних заяв Трампа. Тому будь-кому, хто стане його наступником, доведеться провести партію і через виборчу кампанію, і одночасно давати раду із можливістю торговельної війни із США. До речі, саме через це пішла і міністр фінансів Христя Фріланд, пояснивши своє рішення незгодою із реакцією уряду на погрози Дональда Трампа підвищити тарифи на канадські товари. Вибори у Канаді мають відбутися у жовтні, але зміна керівництва провідної партії може додати аргументів до закликів провести дочасні вибори вже в найближчі місяці. Хто може замінити Трюдо на посаді лідера ліберальної партії? І так, я розумію, що у виборах ми не втручаємося, участі не беремо. Але те, що Канада завжди підтримувала і допомагала Україні, треба знати, хто може стати наступним прем'єром.
І однією з найймовірніших все ж таки кандидатур називають колишню віце-прем'єрку та міністра фінансів Христю Фріланд. Їй 56, її мати походить з України, і перед тим, як Христя Фріланд пішла у політику, вона працювала журналісткою. Ще один кандидат на лідерство у ліберальній партії також походить з економічних кіл. Це колишній голова Центробанку Канади Марк Карні. Карні 59, і впродовж останніх місяців він був економічним радником Трюдо. Маючи гарвардську освіту, він працював не лише у Центробанку Канади, але й у Банку Англії. Серед інших кандидатур називають також Аніту Анан, 57-річна юристка за освітою, міністр транспорту. У 2021 році вона очолювала Міністерство оборони Канади, і саме на її період роботи у міністерстві припало вторгнення Росії і напрацювання першої допомоги Україні від Канади, яка впродовж усієї війни залишається одним із найбільших донорів і найнадійніших партнерів України. Претендувати на лідерство у партії, яку очолював Трюдо, може і Франсуа Філіп Шампань, міністр інновацій, науки та промисловості. Йому 54, і він має бізнесовий БЕКҐРАУНД. Ще одна кандидатка на посаду лідера лібералів в Канаді – це міністр закордонних справ Мелані Жолі. Вона, як і Трюдо, походить із Монреаля, їй 45, і вона представляє Канаду на міжнародній арені від 2021 року. Ну і, власне, юристами список не закінчується. Юрист за освітою, один із найближчих союзників Трюдо, 57-річний Домінік Лебланк, який очолив Міністерство фінансів майже одразу після відставки Фріланд, також може претендувати на посаду. Він також супроводжував Трюдо під час суперечливої зустрічі з Дональдом Трампом от у листопаді минулого року. Інтерес до висунення на посаду лідера ліберальної партії висловила і Крісті Кларк, колишня губернаторка найбільш західної провінції Канади, Британської Колумбії. Про неї відомо небагато, їй 59, і віднедавна вона бере уроки французької, адже це є передумовою для того, щоб бути політиком федерального рівня в Канаді. Хто б не обіймав цю посаду або хто б не був наступним лідером Канади, можемо сміливо припустити лише одне, що допомога Україні залишається пріоритетом. А вона нам дуже необхідна. Та, в принципі, як і будь-коли, вчора, сьогодні, завтра і після 20 січня. До речі, незважаючи ні на що, The Telegraph дає нам з вами доволі оптимістичний прогноз. Говорить, що після дати X, тобто 20 січня, великої послуги для РФ бункерному не варто чекати від Трампа. Він і сам про це нібито знає. Тож цей рік принесе більше надії Україні, аніж Росії. Бо Україна знову всі розмови Путіна про те, що до Різдва він поверне священну для Росії землю у Курській Народній Республіці, помножила на нуль. І, власне, продовжить це робити 24 години. Ну, чи скільки би там ще часу не залишалося до завершення війни.